Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. В цьому відео, дружні, я покажу, що я купив у Трускавці. Тому такі справи, думаю, буде цікаво. Будемо, напевно, ці продукти ми їсти у себе в номері тут у Трускавці, а якщо щось не успію з'їсти, то буду їсти вже вдома на відео, на камеру. Та я ще планую поїхати у Львів і у Львові теж щось якісь смаколики купити і щось з вами попробувати також на відео. Я думаю, що я це, що купив у Трускавці, я вже з'їм і зніму тут у номері, а вже з Львова, може, не успію тут зняти і знімлю вже вдома. Добре, народ. Перше, що я купив, зараз буду після цього відео знімати, буду вдома, я це буду тут знімати. Це такий фруктовий сніг. Тут є яблуко було і апельсин, ну вже все розтаяло. Такі справи. Отаке купив. Щось тридцять чимось гривень, фруктовий сніг, але воно щось не закладається. Так, добре, наступне. Наступне я купив в А Т Б. Там є магазин в Трускавці А Т Б. Сомерсбі, сидр з грушевим соком, груша. Не хвилюйтеся, це не алкогольне Сомерсбі, це є сидр. Сид, ситро, типа сидр, ситро, я думаю, типа це є з грушевим соком. Я надіюся, що це не алкогольне, що це можна, в принципі, вживати. Так, народ. Далі. Я купив Mentos Berry Mix. Ми пробували з вами всякі різні від Ментоса, я взяв ягодовий мікс. Я не знаю, якщо я це ще не пробував, ми, звичайно, це з вами зацінимо на відео. Тому такі справи, обережно, Деніс Френдлі. Так, я це відсуну тут. Так. Тому Ментос ми обов'язково спробуємо. Далі. Також Ментос купив. Ментос No Sparkling Drink Tropical Mix. Тропічний мікс. Та, тропічний мікс, тут всякі різні, ну, не, не ростущі у нас фрукта, фрукти та фрукт, який не росте у нас, не знаю, що це, памело чи що це. Хто знає, а, де ви напишете, коментарі закриті. Коротше, скажіть, що це за фрукт, або загугліть, та й скажіть. Так, і останнє. Ні, ще не останнє, ще є що. Коротше, я ще це купив у перший день в Трускавці. Живчик е, з соком яблуком та екстрактом лаванди. Та, то я пробував з екстрактом. Коротше, живчик Монобанк. Що тут було? Не лаванда, а валеріана. А це екстракт вала, ва, цей, лаванди. Знову колаборація з Монобанком. Також зацінимо обов'язково. І наостанок, танок, танок, танок. Я купив в А Т Б Круасан, значить, міні з начинкою лісові ягоди, таке ніколи не пробував. І найперше, чому я був здивований, це круасан, міні-круасан з начинкою шоколад та апельсин. По-перше, шоколад я пробував, але з апельсином, щоб був е, круасан, я ж таке не пробував. Тому такі справи, це ми все будемо знімати, це ми все будемо з вами, дружні, пробувати. Оце я купив. Так. Це я купив, коротше, так. Це я, коротше, купив. Чекайте контентик. Буде контент. Добре, народ? Оце я, коротше, народ, купив. Очікуйте. Та, відосик не був довгим. Давайте вам покажу ще раз. Ось так. Ось так це все виглядає. Коротше, народ, в цьому все. Народ, е, на цьому, коротше, будемо завершити. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Чекайте контент з Трускавця. Всім удачі, всім пока. Побачимось в наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Так, ой, поїв добре, ще не їв.